Нині церков віддає честь П'ятдесятниці, день, коли Бог, що обіцяв, то виконав, послав Духа Святого на учеників і апостолів і тим основав небесну інституцію на землі, Церков Христову, котра нині в Україні представляє Українська православна церква, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Тут нам важно розуміти, що і церков мати іменинниця наша, і ми, діти її іменинники, вмісті з тим вспоминаємо, що Церква Христова не земна організація, не громадська організація, навіть не релігійна організація, яку земний закон вимагає. Люба група людей, десять чоловік, любу собі подхмарну назву придумай, тебе реєструють. І ти релігійна організація, і на рівні з усіми, в тому числі з небесною інституцією Церквою Христовою. Но це тут, на землі. А реально Церква Христова має реєстрацію на П'ятдесятницю і фіксована на небесі. І тому сьогодні ми, розуміючи, що ми в Церкві Христовій не за бортом корабля, а на палубі, через сповіді причастя совершаємо духовне возрождение і возрастание, но не к нам обращается Господь в Євангелії від Матфея в п'ятій главі: просящому у тебе дай, і от хотящого у тебе заняти, не одвращайся. Ви чули, як було сказано у древності: люби ближнього свого і возненавидь ворога свого. А я вам кажу, любіть ворогів ваших, благословляйте проклинаючих вас, благословляйте, благотворіть тим, хто вас ненавидить, і моліться за тих, хто вас обіжає, хто гонить вас, хто за вас примітивно тупі пише статті в газетах, журналах, в інтернеті. Ведь вони, будучи сліпцями, озлобленими, не розуміють деколи, що творять, ілі скільки лиш жовчі мають, все викидують у пресу, доказуючи, що ніколи Бога не знали, і Христос не їх Господь.
Моліться за тих, котрі вас обіжають. Лем у такому случаю будете синами Отця вашого Небесного, бо й Він, Бог, повеліває сонцю своєму світити єднако на всіх, на праведників, на неправедників, посилає дощ єднако на праведних і на неправедних. Бо якщо ви, християни православні, живі кліточки на живому організмі, будучи дітьми Божиїми, почнете любити лише тих, кого вас любить, то яка вам награда за то? Ведь і грішники, і грішників люблять, як бандити бандитів захищають, як злодії злодіїв захищають. Навіть де б не було, вони прикривають один другого. Обично вони і кажуть, що злочинці часто вискакують на високі щабелі власти лем потому, що вони Бога не мають, для них убійства нич не стоїть, вони Бога не вірують і один другого захищають, купочка, но добре організовані, і в результаті вискакують наверх, а потім там роблять і ще більші злочини. Якщо ви розвітаєте своїх братів, ну яка вам награда, каже Господь? Потому що і так, дивіться, грішники грішників уважають, хвалять, поднимають, дають титули доктора наук, академіка, дають їм усі, відкривають двері, безбожникам всюду путь відкритий. Посмієш признатися, що ти ходиш до канонічної церкви в Україні, з тобою буде бесіда друга. На перших порах просто ти вилітаєш з роботи, а по-другому ти будеш скоро об'явлений ворогом народа, ворогом держави і навіть шпіоном. Чому це так робить світ? Бо світ несовершенний і сліпий. Ви же, діти Божі, каже Господь нині у Євангелії, будьте ти досконалі, такі совершенні, як Отець ваш Небесний совершенний єсть. Нам указана планка, на що ми маємо рівнятися? На Господа. І во віки віков той процес приближення к Богу вічний, благословенний і досконалий. Видя Божий путь, ми його не втратимо, благодаря і друзям, но найбільше ворогам, а в вічності зможемо тут завжди подумати, кілько нам добра зробили ті, котрих ми деколи могли рахувати ворогами, а вони були просто подганялами нашими, щоб ми неукоснительно йшли Божим путем і потім, по милості Божиїй, і наслідували Царство Божоє. Амінь.